Привіт, я Назаренко Надія, учениця четвертого Б класу Козелецького ліцею номер один. Сьогодні я хочу вам представити свій проєкт «Домашнє морозиво». Для цього нам знадобиться молоко, цукор, ванільний цукор, яйця. Спочатку нам потрібно відділити жовток від білка. Тепер додаємо столову ложку цукру. І перемішуємо. Тепер вливаємо молоко. І перемішуємо. Тепер ставимо молочну суміш на плиту. Плиту мені допомогла включити мама, тому що це небезпечно. Держимо до першої бульбашки, щоб наша маса загустіла. Наша суміш уже подгустіває, тепер її становимо холодитися. А тим часом збиваємо білки. До білків додаємо ванільний цукор. А тепер обичний. І перемішуємо. Міксер мені допомогла включити мама. Білки ми вже перемішали, тепер з'єднуємо білок із жовтком. І перемішуємо.
Нам, ми вже перемішали, нам вже залишилося зовсім трохи, лише перелити у форму і поставити у морозилку. Тепер становимо у морозилку. Становимо морозилку, щоб наше морозиво замерзло на чотири-п'ять годин. Чекаємо, щоб замерзло. Час швидко пролетів. Давайте глянемо, як наше морозиво. Морозиво вже застигло. Тепер набираємо його і ложимо у форму. Морозиво вийшло дуже легке і смачне. Воно зроблено із домашніх продуктів, його можна давати дорослим, особливо дітям. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!